Вітаємо! У цьому відео ми покажемо детальну інструкцію, як правильно замінити лезо на плотері Glasscove CS310. Для початку вам необхідно підняти кришку плотера та розкрутити фіксатор тримача леза. Дістаємо тримач з комірки, натискаємо на нього зверху та витягуємо те лезо, яке потрібно замінити. Не забудьте прочистити тримач від залишків плівки та пилу. Далі дістаємо нове лезо, знімаємо захисну оболонку та знову затискаємо тримач зверху, а лезо вставляємо через нижній отвір гострою стороною донизу. Лезо має міцно триматися в затискачі. Повертаємо тримач леза назад до комірки так, щоб він щільно прилягав донизу. Закручуємо фіксатор тримача та закриваємо кришку плотера. Важливим кроком буде оновити дані в налаштуваннях. Заходимо в налаштування параметрів плотеру та переходимо до пункту «Нагадати про заміну леза». Натискаємо «Скинути» та підтверджуємо операцію. Тепер дані плотеру оновлено, а свіже лезо готове до вирізання захисної плівки.